Зелений слон сім. Скорочуємо відстані між людьми з дві тисячі п'ятого року. Найголовніше для нас – ваш комфорт. Тож ми регулярно оновлюємо автопарк автобусами преміум класу. Зустрічайте нашого нового красеня Setra п'ятсот п'ятнадцять H D. Цей п'ятдесятип'ятимісний лайнер обладнаний усім необхідним для комфортної подорожі. Швидкісний інтернет від Starlink. Завдяки швидкості у понад двісті мегабіт на секунду ви можете переглядати соцмережі, дивитися YouTube, фільми чи серіали, а діти зможуть відволіктися на мультфільми. Над кожним кріслом розташовані ю ес бі-зарядні, щоб ви завжди були на зв'язку з близькими. За потреби можете взяти у водія зарядний шнур Type-C чи Lightning. Просторий салон і зручні крісла зроблять вашу подорож найбільш комфортною. М'які та зручні сидіння мають два типи регулювань – відсуваються вбік та розкладаються назад, щоб ви могли обрати потрібне вам положення. Безпечність подорожі – це базова річ, тому кожне крісло обладнане пасками безпеки. Також в автобусі є крісло для дітей віком до п'яти років. В автобусі ви можете придбати воду, а під час зупинок ми пригощаємо пасажирів кавою або чаєм. Автобус, як і всі Setra в нашому автопарку, має просторе багажне відділення, що вміщує багаж усіх пасажирів. Здаючи речі, ви отримуєте персональний номер на кожну одиницю, завдяки якому наприкінці подорожі водій швидко її видасть. Подорожуйте комфортно, надійно і безпечно із «Зеленим слоном сім».